А ми переходимо до розпаковки і розпочнемо з ось такого очевидного агрегату. А, Китай на Львів. Окей. А, ну я понял, це прям копілка. Так виглядає. А, сюди монети. І не розумію, як це має працювати. Ладно, взломщиком мені не бути. Коротше, щоб його відкрити, потрібно взламати сейф. Комбінація. О, там, там реально прям механізми ходять, як в сейфі. Так, окей. Ну ось. Дальше що? Це ми відкрили. Ну, воно не повністю відкрилось. Тобто, що, крутимо далі? А, офігеть. Прикол, бачите, тут такі штуки пластикові. І кожна має окремо пройти, і тоді ти зможеш відкрити або закрити сейф. Ого. Ну, взагалі прикольно там дитині для цих, для дом, ну, для коштів карманних. Прикольно. Там вона щось собі покрутила, воно закрито, надо, і вона відкрила, достала. Таке прикольно, звичайний пластик. Нічого такого, але пофанитися однозначно можна. Окей. <laughs> Полетить в групу сто відсотків. Так. Якщо комусь залетіло, залітайте і ви. Так, окей, давайте подивимось, що у нас тут далі. Так, давайте таке щось маленьке відкриємо. Ой, ні. Невдало я вибрав. Так, кабеля. Ну ладно, кабеля добротні такі, дебелі. Зацініть товщину. Але тут це не мі... ну, не мікро. Це щось інше. Воно товще. Набагато. Так, і тут обичний Type-C. Ну, окей. Ну, добротні. Чесно скажу, ми там знаходили, а ми проводів багато знаходимо. То ці прям по цупкіші, по мацьоріші. Ну, давайте ці по тридцять гривень порахуємо. А, шістдесят за два буде. Так. Давайте оце, це щось дуже важке. Ну, як дуже важке? Для такого пакетику, скажімо так, дуже важке.
Угу. Окей. А, ця підставка під телефон у вигляді песика. Окей. Дивно, що вона не побилася, звісно, в пакеті відправлять е, таку цю. Щось тут ще є. Якась діодка стоїть, але тут ні батарейок, нема нічого. Окей, ну, гіпс, скоріш за все. Але важка. Достатньо важка. Добре, ціну пошукаю, я не знаю. Ну, на крайній випадок, я думаю, гривень сто, але я б давав гривень п'ятдесят, насправді. Ну, я б таке не купив, хіба в кого є схожий песик, то може бути. А так, точно ні. Так, що в нас тут? Так, це відпадає. Це сюди. У мене вся йолка була в таких, ну, не в таких самих, такі нам ще не попадали. А, тут навіть батарейка є одна. <laughs> Окей, ну батарейку я заберу. Якщо вона працює, батарейка пригодиться. А, дружина любить такі штуки на батарейках, вони йдуть. І нам багато попадалося. Хто дивився самі перші розпаковки, бачив, що там нам цілий ящик попався з гірляндами. То оці штуки постійно обпадають, особливо коли коти з ними граються, і вони постійно під ногами, ти постійно на них стаєш, ламаєш, кричиш, матюкаєшся. Ну, коротше. Гірлянда, якщо комусь потрібно, двадцять гривень. Не знаю, чи вона робить, я не перевіряв. Одна батарейка тут була, може робить, але сто відсотків задньої кришки немає. Немає ж? Я так вижбурну. Та ні, пусто. двадцять гривень, якщо вам потрібна така гірлянда, забирайте. Так що давайте оце. Це щось дуже важке. Але відчуваю там кабеля. Якщо це пакет оцих Type-C-шок, то це жопа. А, ні, не Type-C-шка, це щось помощніше буде. А, ну я поняв. До, до компа. Оці. Я, до речі, не знаю, зараз такі використовуються чи ні десь. Вони називаються, написано тут чи ні? Да, написано. ВГшки чи ні?
А В М, коротше, тут написано А В М. Ружбайка така є. Хто знає, той знає. Так, окей, ну це до моніторів використовується. Наскільки я знаю, зачасту це саме там. Дві таких а, пари. Будь ласка, раз і два. Окей, подивимось, по чому вони коштують, я не знаю. сто відсотків тут хази. Тому будемо орієнтуватися на то, що знайду. Треба замінити ніж. Це мазохізм. А! <laughs> Я побачив ю ес бі-шку, я подумав, що це опять провод. Окей, ладно, мишка. Така мишка. Маленька. Вона в скотчеві. Щось липкеньке. Так, Defender сто M A, п'ять вольт. Така звичайна мишка. Дротова. Я, до речі, теж користуюся тільки дротовими. Ну, не такими, звісно, але дротовими. Подивимось, скільки вона буде коштувати. Defender, Defender. Наче й знайомий бренд, але так, щоб сто відсотків задати не можу. Я думаю, гривень п'ятдесят за дротову мишку. Бездротову я продавав за сто, по-моєму, якщо не помиляюся. То бездротову за п'ятдесят можна виставити і спробувати продати. Так, що у нас тут? А у нас що сьогодні? Тільки провода будуть чи що? Ну, це інтернет-провод. Що це таке взагалі? Нитка якась зав'язана ниткою. Серйозно. Щас би ниткою провода мотати. Так, окей. Ну, такий короткий. Типа від роутера до компа. Або до ноутбука. Якщо в когось роутер близько стоїть біля столу, то можна. Ну, оце я точно не знаю, скільки, скільки тут метр. Метр стоїть п'ять гривень, якщо я не помиляюся, да? І, ну, хай оці штуки ще по гривню. Ну, сім гривень. <laughs> Топ! сім гривень — це те, що нам треба. Я нагадую, що кожна з цих посилок, які ми розпаковуємо, коштує в районі ста гривень. Тобто береться весь об'єм баулу, ділиться на суму, яку ти заплатив на аукціоні, і отримуєш середньостатистичну вартість кожної посилки. І в середньому сто гривень за посилку ми отримуємо. І, як ви бачите, це не дуже рентабельно, коли попадаються саме такі речі. Але якщо б попадалися дрони в кожній посилці, то, я думаю, було б непогано. Ну, не хотів я цю посилку відкривати, але коль така п'янка, коль ми вже розпочали з проводами, ну просто, я думаю, вам видно, да? Окей.
Я то не спорю, може якісь кабеля і можуть, можуть коштувати дорого. Та як воно відкривається? Боже, на що так пакувати? Це треш. Слава Богу. І ще й не все. Серйозно? Так, окей. Дроти. І так, що в нас тут за дроти? За дроти. А хто ж іще? Так, боже. Задрот реально якийсь пакував. Що замотував, що пакував. Це жестяк якийсь. Так, по-перше, длина така, ну десь два метри в мене буде. До чого це я не знаю. Написано двісті двадцять вольт, але ну щось мощне должно бути. Такий вхід. Це я буду гуглити, не знаю до чого це. Може щось, хоч щось буде коштувати, хоч щось відбити. Обична вилка. Так. Не, конечно, жестяк, одні провода. І, ага. Тут ще один. ю ес бі, отака штука. Тоже не знаю, що це таке, буду гуглити. Ну, цей прям дуже длинний, більше двох метрів, десь, я думаю, два з половиною, може і три. Так, окей. Куча проводів. Є таке діло. І, ну, те ж саме, але мені здається, це постаріша версія якась. Так. А тут нічого, навіть маркувань ніяких нема. На тому хоч маркування були. Ну, коротше, отака штука. Що воно, як воно буде по ціні, будемо дивитися. Я поки хизи. Ви в будь-якому випадку ціну побачили. Я а, не знаю. Так, у нас залишилось просто, щоб ви розуміли. Я плакать буду. Жестяк. Ой, коцнув провод трохи. А, ну, до провода не дійшло. Кусочок резинки зрізав. Ну, та й таке. Це що таке? Це таке, як раніше в відіках було, ні? Такий вхід. Це ж навіть не мікро... Мікро ю ес бі називається, да? Ну, коротше, навіть не мікро, та це щось ще менше. І таке, якщо я не помиляюсь, у нас, у нас таке на ді ві ді-шках було. Типа телек, ді ві ді, но таке вряд ли в телек входитиме. Це щось до П К, мабуть, або якийсь адаптер потрібно буде. Загуглимо, подивимось, знайду для чого це і скажу, скільки це коштує. Да. Ладно, давайте чорну відкриємо. Подивимось. Так. Щось тут тонка-тонка плівка, боюся його різати. Щось красиве.
Окей. Це як підвіска, мабуть, для реперів якихось. Щось таке. Ну, це типа сумочка, да? Якась. Ой, сумочка якась. Так, раз. Окей. Такого я ще не бачив. Це блокнот. Офігеть. Опять-таки, як у нас попадалось. А, ну тут, мабуть, можна і телефон засунути, але вряд ли воно закриється. Скоріш за все, це для паперових грошей. А це для карточок. Ну і блокнот. Прикол. І тут пружинки ці стоять. Хоп. Відкрив, листки нові вставив. До речі, у нас в прошлому випуску ще й дирокол попадався, так що якщо вам треба, пишіть. Так, ну тут, да, все нове, чистеньке, гарненьке. Прикольно, окей, неочікувано. Мабуть, сумочка була більш рентабельною. Я не знаю, так хтось може носити взагалі блокноти з собою? Ну, це якась ділова леді, мабуть. Бізнес-вумен, щось таке. Загуглимо, що це буде коштувати. І ціну ви побачили, ми відкриваємо останню посилку. Бачу тут чудовий зазор для того, щоб відкрити наш... Ну, звісно, ну, наш конверт. Так, що у нас тут? Та ти що? Такого в нас давно не було, я аж скучив. Так, годинники, друзі мої. Годинники. Що це за годинник? к'ю к'ю Quartz. Отак от виглядає. Навіть щось є на задній кришці. Ага, типу, до десяти бар написано. Це, типу, під воду можна ниряти і витримують до десяти бар. Окей, одні. Це щось на зломаному пластиковому ремінцеві. Донакс називаються. Це щось блатне. Ну, понятно, що тут потрібно міняти буде браслет. Я думаю, можна любий поставити. Так, як. А, це викручується чи що? Коротше, поняли ви. Так, і якісь адідаси чи щось таке. Отак от, спортивні якісь. Тоже без ремішка. Так вони виглядають. Кнопка якась є, але нічого не працює. Еліт, щось там написано ззаду. Отак от. Ось такі годинники. Ну, годинники це хоч щось. Годинники це краще, ніж дроти. До речі, ці такі прям дуже важкі. Прям така балумба. Окей. А, підрахував, ви все побачили, що у нас там вийшло по посилкам, а ми йдемо далі.